Людмила Глухова. Про що мовчать абрикоси? У абрикос недарма щічки злегка прирум'янені. Вони чули те, про що ви шепотіли. Коли Діана обирала будинок для своєї родини, звісно, насамперед хотіла, аби там місця вистачило всім. Не те, щоб діти діставали своїми підлітково-дитячими розбірками, бо хтось зайняв чийсь стілець або не вистачило місця саме на обраній полиці в шафі. Ні, просто сама відчувала, що наче затиснена стінами й обставинами. Може, тому кілька місяців раз у раз діймав задушливий кашель, який не пригнічували ні пігулки, ні сиропи, ні чаї. Спершу думала, що то якась алергія, а потім, коли більше почала читати про душу, зрозуміла, що причина всьому глибока, глибока. Але, власне, про будинок. Обирали, зрозуміло, з кількох варіантів. Той був ближче до школи та садочка, той мав великий город, але в кожному щось не те. А це обійстя здалося їй осяяне сонцем чи не тому, що обабіч росли дві крислаті абрикоси. В такому ж неможливо бути нещасливим. Дивись, як зародили. Перехожа напівшепотом звернулася до співрозмовниці, піднявши із землі абрикос і обтерла від пилу. Так, у неї ж усе таке плодовите, як сама, кивнула та в бік будинку у відповідь. Ти б бачила, які помідори червоніють. Червоніють, а в мене ще зелені. А вона не червоніє? Хихикнула попередня. Хоча Діна таки червоніла, найстарша із сестер, вона чомусь була наділена рум'янцем і, здавалося, червоніла завжди. Так сором'язливість була їй властива в сукупності з вихованістю. Це було її ключовою рисою. Через це ні собі добра, ні іншим. Так би мовити, всім вигідна панянка. Куди батьки вирішили, туди вступила. Хто заміж кликав, за того йшла. А як відмовити? Він же такий, як вона, наче. Сором'язливий, стриманий, тактовний. В Іллі була якась височина, незрозуміла й недосяжна, і чомусь для дівчинки-відмінниці було сенсом життя пізнати цю вершину. Дівчинка-консультантка не видала ні звуку, та що там коментувати? Діна сама бачила, що сукня їй не пасує, як то кажуть, наче корові сідло, і це було до болю доречно, бо за параметрами фігури таких називали Коровами. А може, власне, ну його ту сукню? Хіба обов'язково, якщо свято, то вже треба сукню? Жінка повернулася до вивіски з написом «Блузки». Дещо таки пригледіла, особливе. Євгенія, їхня перша донечка, вже випускниця, а здається, ніби нещодавно крикливий згорточок поклали їй на руки. Тепер уже й зауваження не зробиш, і поради можна спитати. Молодь компетентніша пішла. Тоді, сімнадцять років тому, Діана розчинялася в дівчинці, але намагалася не відставати від завченого з дитинства, і хату в порядку тримати, і господарство, бо без нього ніяк не можна в селі. За рік народився Тарас, потім Марина. Здавалося б, Діна вже працює за програмою «Діти, господарство, город, оселя». Може, ти Ілька просила б допомогти трохи, якось не втрималася мати, ти ж своє здоров'я в пологах стратила. Мамо, він допомагає, захищала чоловіка у відповідь. Тож уже перед людьми незручно, що лиш тебе скрізь видно, таки не відступала мати. Мамо, це наша сім'я, без людей розберемося, обурилася Діна. У кожній сім'ї є свої негаразди й недоліки, і їхня не виняток. Ілько повільніше, ніж вона, але ж він її шлюбний чоловік, і коней на переправі не міняють. Хай там кажуть, що то вона загнана кобила, а їй так добре. От хіба хтось знає, чи їй добре? Втім, якось не втрималася і таки випалила Ількові, що від матері чула. Чоловік виправив ситуацію, як умів. Візити Діни до батьків стали такими рідкісними, ніби щоб їх відвідати, потрібно було відкривати візу. Та й у свій дім, натякнув одразу, ніхто особливо гостей не чекає. Тож бабуся з дідусем радше тішилися внуками по дорозі із садочка, бо до себе брати було зась. Ну, може так, своя сім'я є своя сім'я. Діно, ти ж була така худесенька, скрушно відмітила сестра. Я ніяк не можу набрати ваги, а ти, певно, скинути. Та що ти? Мені так добре, відмахнулася жінка. Мене Ілько такою любить. Ну, звісно, інакше б ти не народила шістьох дітей від нього, випалила сестра, не втримавши того, що хотіла сказати насправді. Після Остапа лелеки принесли їм іще Матвія та Інну. В оселі стало тісніше, обов'язків побільшало.
Нам би дім більший, якось натякнула чоловікові. Ага, якось без зацікавлення буркнув. Але Діна молилася, нехай бурчить, аби згодився, бо гроші, які отримували на дітей і ті, що могли вторгувати від продажу городини, завжди зберігав Ілько. Логічно якось, він же чоловік. І коли того злощасного лютневого ранку, коли куми з Польщі стривожено кричали в камеру телефона «Війна, Діно, рятуй дітей!», і діти перелякано пакували речі, Діна зовсім забула про кошти. При собі мала те, що ще не встигла віддати, то з тим батько й відвіз їх до кордону, а Ілько залишився. Господарство саме себе не обслужить. Спершу був шок від усього того, що відбувалося в рідній країні, а потім приходило розуміння, що щось таки треба робити, бо відвічно сидіти на допомозі небайдужих людей якось не те. І Діна згадала, що давно до своєї затягненої декретної відпустки була медсестрою. А тут, живучи у виділеній кімнаті притулку для самотніх літніх, могла пригадати все вивчене. До того ж за це поляки готові були платити, бо рук не вистачало. Діна вперше почала заробляти сама. Діти захотіли назад додому. Нічого їм не подобалося, ні величезні гіпермаркети, ні навчальні заклади. Просто щовечора не вгавали додому. І хоча Діна була безмежно задоволена і роботою, і перебуванням, вибору вона не мала. Зібрались і поїхали. Щоправда, Діна твердо вирішила тільки додому, в новий дім. Взялася шукати. Ілько ліниво спостерігав, наче й не сподівався, що з того щось вийде. Матиме настрій, сам щось підшукає. Однаково його слово останнє. Але Діна таки не відступила. Ти стала іншою, зауважив чоловік. Діна нічого не відповіла. По-перше, йому ж видніше, а по-друге, сама розуміла, що назад дороги немає. Блузка та штани від костюма перетворили Діну на святково ділову леді. Вона мала неперевершений вигляд, чи то від того, що її незвично було сприймати саме такою, чи справді щось у ній змінилося. Там, у Польщі, вона навчилася масажу, та що там навчилася? Вчилася постійно – курси, вебінари, майстерки. Якимсь дивним способом усе поєднувала і встигала. І таки виривалася в орендований кабінетик на власноруч розрекламовані послуги, клієнт за клієнтом, і Діна стала популярним масажистом, який знав ціну своїм послугам і собі. Діно, як справи? Почула в телефоні і втратила дар мовлення.
Матвій був із тих українців, які народилися вже в Польщі та все життя чулися поляками. Для нього українці були іноземцями, бо мама взагалі не контактувала зі своїми родичами, а може й уже не мала живих батьків. Принаймні вона ніколи не говорила про них, а татові батьки були від голови до п'ят поляками і завжди славили свою батьківщину та свій народ. Тому, коли з початком повномасштабного вторгнення до Польщі почали прибувати українці, Матвій реагував на це неоднозначно. З одного боку, йому здавалося, що це українці сякі такі, не вміють жити із сусідами та ще й їх втягнуть у війну, а з іншого, якось хотілося пізнати хоч далеких, але своїх земляків. І родина Діни стала для цього настільною книгою. Він спостерігав, працюючи у притулку, як жінка доглядала за дітьми і поєднувала це з роботою масажистки заради добробуту своєї сім'ї. Ні, він не шкодував її, а навпаки, захоплювався. Знайомі полячки не чіпляли на себе стільки рутинних обов'язків. Він казав їй про це, на що Діна усміхалася, мовляв, їхні пані не мають стільки потреб. І оці її усмішки проникали йому до глибини душі. Тільки ж він відчував, що за цими усмішками щось насправді ховається. От тільки що, та й чи варто загадувати про це, коли все це стосується багатодітної матері-переселенки, заміжньої, до речі. Матвію, ти? Несміливо і боязко перепитала, стиснувши в руках стиглий абрикос. Я стежу за твоїми історіями в соцмережах і от хотів привітати тебе з випуском доньки. Дякую, а ти? Запитала, боячись продовження розмови. Маю кілька днів відпочинку, хотів просто побалакати. Коли зможеш? Увечері? Діна задоволено зняла туфлі і стала на прохолодну траву. Ніде не почуваєшся так добре, як на власному подвір'ї, а ще, коли це тільки твій простір, захищений від сусідів кам'яним муром і розлогими деревами. Тоді ніхто не знає, що там відбувається, і доводиться зацікавленим домислювати, чого ж так тихо або навпаки гучно, так довго не вмикають електрики або навпаки не економлять. Люди насправді нічого про тебе не знають, хіба що ці абрикоси, яким ти виливала душу, коли була не сила мовчати.
Хіба Діна не знала, що не все можна терпіти? Знала. Принаймні зараз стільки про це пишуть і розповідають. Але ж спершу здавалося, це не її ситуація. Не так зрозуміла, зірвався, не стримався. Кожна сім'я має свої скелети в шафі. У Матвія не було сім'ї. Одружився пізно, коли вже встиг побувати у складі різних миротворчих загонів на різних континентах. Він хотів спокою і затишку, вона, він так і не зрозумів, що вона шукала. Одначе його шлюб із красунею, як сам вважав, не протримався довго, попри різні спроби примирення. І Матвій втратив інтерес до усього, крім алкоголю. Щовечора діставав пляшку якоїсь елітки й терпляче її прикінчував. Зранку якось відробляв у притулку, благо що старечі болячки тривалий час залишалися стабільними і особливих зусиль це не потребувало, а ввечері зачинявся вдома і не думав ні про що. А потім якогось ранку помітив Діну. Ну, а як не помітити на років тридцять молодшу за своїх пацієнтів особу? Вона йому здалася конем-утікачем, і щось було в тому правдивого. Якщо спершу Діна видавалася йому кумедною, то згодом стало цікаво познайомитися ближче. Просто він уявлення не мав, як це жити в багатодітній сім'ї, а ще більше виживати. Він єдиний розгадав її таємницю, без жодної психологічної освіти, і йому першому, не рідним, не батькам, ба навіть не дітям вдалося її переконати – так не можна. Ніхто не має права піднімати на тебе руку із жодної причини, бо вона цінна людина, жінка. Вони навіть заклалися, що Діна таки розірве коло домашньої тиранії, самореалізується, а Матвій покине пити. Коли вона поверталася додому, він навіть пообіцяв їй, що поїде в Україну лікувати наших воїнів, щоб мати нагоду навідувати їх у відпустці. Він просто хотів мати родину, нехай і відразу таку велику. Діна не перетелефонувала, не змогла. Тільки абрикоси знали, що вона була за крок до розлучення. І діти схвально зітхали, відчуваючи, що в оселі стане легше та вільніше дихати. І вона кожною клітинкою раділа передчуттю нового і не змогла. Ілько флегматично подивився на її запал, наче випробовуючи, лише додав: «Я нікуди не піду». А вона не дотиснула крапку. Хіба, може, колись згодом.